Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Новини про головне станом на 22 листопада. Розпочалася 637-ма доба активної фази дев'ятирічної війни. Ми вистоїмо, подолаємо ворогів та здобудемо перемогу. Ми – це українці. Зібрали для вас головне, що ви могли пропустити за 21 листопада. Російська тактична авіація вдень та ввечері вдарила по Одеській області ракетами типу Х-31П. Зафіксовані влучання по відкритій поверхні адмінбудівлі та припортовій інфраструктурі. Моніторингова місія ООН з прав людини підтверджує та повідомляє, що з початку російського повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року загинуло 10 тисяч мирних жителів, серед них 560 дітей. Понад 18 тисяч 500 осіб було поранено внаслідок російської агресії. Міністр оборони Німеччини оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Канада очолить коаліцію з повернення українських дітей, викрадених Росією. А ось Міністерство оборони Великобританії вважає, що 11 тисяч українських дітей могли бути депортовані до РФ і наразі перебувають на території 43 таборів перевиховання, сформованих в Росії. 22 листопада Верховна Рада розглянула зміни до закону про НАБУ. Законопроєкт пропонує збільшити граничну чисельність центрального та територіальних управлінь Національного бюро з 700 до 1 тисячі осіб. Зокрема, пропонується збільшити граничну чисельність начальницького складу. Законопроєкт подано на виконання вимоги Євросоюзу посилити інституційну спроможність НАБУ. Реальна боротьба з корупцією є важливою складовою вступу України до ЄС. 323 депутати підтримали законопроєкт за основу. Відбувся важливий візит в Україну міністра оборони США Ллойда Остіна та верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, командувача Збройних сил США в Європі генерала Крістофера Каволі. Генерал Валерій Залужний заявив, що при зустрічі детально обговорили спільні плани у короткій, середній та довгостроковій перспективах. Окремо зупинилися на потребах та технологічних рішеннях, які посилять наші спроможності на полі бою. Продовжимо працювати на засадах відкритості та максимальної довіри. Вдячний нашим партнерам та всьому американському народові за допомогу і підтримку України в боротьбі з російською агресією, заявив Валерій Залужний. Незважаючи на фінансування в 1 та 7 мільярдів гривень на 2024 рік, єдиний марафон виходить невиправдано затратним. За даними видання «Нельсон», кожен день єдиний марафон дивиться лише 4%, а 5-6 разів тільки 7%. Тих, хто не дивиться, взагалі аж 58%. То кому і на що йдуть гроші платників податків? 20 листопада 2023 року НАБУ та САП викрили організовану групу у складі з керівництвом Держспецзв'язку, які заволоділи державними коштами на суму понад 62 мільйони гривень.
Це те саме Держспецзв'язку, якому Верховна Рада за забаганкою Офісу президента віддала мільярдні кошти із ПДФО військових та інших силовиків із місцевих бюджетів. І навіть місяць ще не минув, як проголосували за закон про пограбування місцевих громад. Ці кошти в сумі 62 мільйони гривень вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном з метою легалізації та розподілення між членами злочинного угрупування, зауважили в НАБУ. І після цього влада далі буде переконувати українців, що в Держспецзв'язку використовують всі 100 мільярдів гривень військового ПДФО, які забрали у місцевих бюджетів. Прозоро та чесно на армію, а от органи місцевого самоврядування якось не так допомагали армії. Військові у жовтні стали отримувати менше грошей. Мінфін оприлюднив звіт про витрати з бюджету на заробітну платню. Виявилося, що у жовтні на грошове утримання військовослужбовців витратили 79,8 мільярдів гривень. В той час, коли у вересні ця цифра становила 87 мільярдів, отже, мінус 7,2 мільярди гривень. Це досить дивно, особливо з огляду на збільшення виплат, яких вдалося домогтися від уряду і монобільшості. Поки ніяких коментарів з боку влади немає. ЗСУ тим часом продовжують ефективно обороняти Україну попри все. Чергового депутата від партії «Слуга народу» взяли на хабарі. Джерела інформують, що це Андрій Одарченко, народний депутат, пропонував голові Державного агентства відновлення найму хабар біткоїнами в еквіваленті 50 тисяч доларів, повідомляє НАБУ. Наголошую, що це перший в історії антикорупційних органів хабар у криптовалюті, який вдалося задокументувати. Одарченко затримали, коли він перевів перші 10 тисяч доларів в еквіваленті біткоїна. Тобто депутат «Слуга народу» з антикорупційного комітету дає хабар в біткоїнах. До суду передали справу екс-голови Білгород-Дністровської райради, екс-посадовця Григорія Мельниченка обвинувачують у викраденні катера Держекоінспекції. Про це 20 листопада повідомили в Одеській обласній прокуратурі. За даними слідства, посадовець під приводом збереження державного майна від російських обстрілів заволодів катером «Тюна» 865 кабін, який належав Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Він перевіз його із яхт-клубу в Одесі в Біляївку, де розпорядився на власний розсуд, додали в прокуратурі. Вартість катера оцінили в 2,7 мільйони гривень. Голову райради затримали у серпні 2023 року. Обвинувальний акт до суду передали за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Відповідальність за це від 8 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 23 серпня Григорія Мельниченка звільнили з посади голови Білгород-Дністровської районної ради.
Коли вам здається, що вам важко працюється, то подивіться, в яких умовах воюють сьогодні наші воїни. Війна – це біль, кров, втрати та трагедії. Пам'ятаємо, через що проходять наші воїни в ім'я існування України. Слава та пошана всім захисникам України. Це були основні новини станом на 22 листопада. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!